Вітаю, я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив, що Україна подала офіційну заявку в США для купівлі мобільного комплексу Тайфун. Про це було оголошено під час зустрічі з міністром оборони США Пітом Гексетом. Виступаючи перед журналістами, Пісторіус. Пояснив, що купівля цього ракетного комплексу спрямована на стримування Росії. Берлін хоче показати, що він також має засоби, здатні протистояти російським ракетам, що будуть націлені на Європу. Ця зброя матиме стримуючий ефект. Метою її купівлі є можливість застосування в критичний момент, щоб не дозволити Росії застосувати свою зброю. Скільки саме ракетних комплексів Тайфун Берлін хоче купити у США, невідомо. Пропоную розібрати, що це за комплекси і чи є перспектива отримати їх в Україні. Підтримайте наш корономовний канал в Приватні Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас всі посилання під відео. Система тайфун. Розроблена компанією Lockheed Martin і є наземною версією корабельної пускової МК-41, що використовує крилаті ракети великої дальності Tomahawk. Tomahawk – це крилата ракета морського базування. І, і перш за все вона встановлена на кораблі військово-морського флоту США і Великобританії. США цінують ці ракети тільки. Кораблі Сполучених Штатів і Великої Британії мають їх на озброєнні. Стоять вони на есмінцях і крейсерах типу Тікандерога. Крейсери протиповітряної оборони. Ще вони стоять на підводних човнах типу Огайо, Вірджинія і Лос-Анджелес американських, і можуть запускати через торпедні апарати або вертикально. Наземні установки. Тайфун. Це мобільна платформа у вигляді контейнера під назвою Тайфун. Вона здатна запускати ракети Tomahawk І нові ракети. Багатоцільові, що розроблені в США, під назвою SM6. Тайфун досить велика за розмірами система. Великі контейнери. В кожному контейнері по 4 таких ракети Томагавк. Е, тому. США розроблено також компактну установку, що має назву Long Range Fire Langer на базі броньовика. І вона працює в безпілотному режимі і запускає одну ракету Томагавк. Також США створили наземний варіант своєї дуже вдалої корабельної системи протиповітряної і протиракетної оборони під назвою ІДЖІС. Дві такі стаціонарні системи протиракетної оборони вже змонтовані і стоять. Одна в Румунії, одна в Польщі. Вони захищають Європу від балістичних ракет великої дальності і крилатих з Росії, що будуть е, летіти на Європу. Ці е, стаціонарні системи протиракетної оборони можуть використовувати ракети СМ 6 і також можуть використовувати крилаті ракети Томагалк. По тих ракетах, що запускаються е, з Росії. Авіаційні платформи також можуть запускати: це перш за все Б-52, Б1, Б2, Ф-16 е, і навіть український Су-24. Але ні Ф-16, ні Су-24 не адаптовані під Томагавк. Тому бажання отримати ці ракети для наших Ф-16 і Су-24 виглядають дуже навіть сумнівно. Йдуть розмови в Україні, що для базування томагавків можна використати стаціонарні шахтні установки в місцях колишніх радянських баз ядерної зброї. Ну, як на мене, ця ідея також виглядає сумнівною, тому що зараз томагавки є на озброєні тільки в США і в Великобританії. Ще шість країн подали заявки на купівлю. Це перш за все, Південна Корея, там Австралія, Японія і так далі. І Німеччина. Але ці питання ще розглядаються. Томагавк багатоцільова крилата ракета, вона невід'ємною частиною ударних можливостей США. Томагавк має довгу історію і безліч модифікацій. Самі сучасні модифікації це блок 5, блок 6 томагавк. Технічні характеристики ракет виглядають так. Це дозвукова крилата ракета з турбореактивним двигуном високоефективним, дуже економічним і малих розмірів. Довжина порядка 5,55 метра без стартового прискорювача. Діаметр 52 см. Вузенька вона далеко буде летіти, опір повітря маленький. Вага без прискорювача від 1300 до 1600 кг залежно від типу. Дальність польоту домагавка в межах від 1200 до 2500 км у різних модифікація. Бойова частина фугасна, ядерна або касетна. Вага бойової частини десь 450 кг. Системи наведення в неї дуже точні: це інерційна система, плюс GPS-коригування, плюс корекція по оптичним фотомісцевості. Є варіанти також. Протирадіолокаційне головке самонаведення, якоди, яка наводиться на радіолокатор, що випромінює радіолокаційні промені. Точність попадання у старих типів плюс-мінус 80 метрів до плюс-мінус 5 метрів у сучасних ракет. Плюс-мінус 5 метрів це вже хороша точність. Дуже цікавою є функція зависання над ціллю у ракет томагавк. Це не є буквальне весіння, це маневр в районі цілі в, оціку... в очікуванні команди на удар або корекції перед ударом. Починаючи з модифікації блок 4, томагавки здатні змінювати маршрут польоту, отримувати нові координати цілі і затримувати свою атаку, щоб синхронізуватися з ударами інших ракет. Це потрібно для уточнення координат, синхронізації з іншими ракетами. І для перевантаження системи протиповітряної оборони ворога. Окремо скажемо декілька слів про нову американську ракету СМ6. Це багатофункціональна ракета, що поєднує можливості зенітної, протибалістичної і протикорабельної зброї. Розроблена вона компанією Raytheon і є частиною системи захисту кораблів Іджис. Іджис дуже хороша і високоефективна система протиповітряної і протиракетної оборони кораблів. Запускається в нас кораблів з півдних човнівця ракета і наземних установок тайфун. Ну і двох стаціонарних об'єктів один в Польщі, один в Румунії. Основні характеристики СМ6. Дальність до 460 км, швидкість більше 3,5 швидкостей звуку, кажуть, десь на рівні 4,5 тисяч км на годину. Бойова частина уламково-фугасна або кінетична. Вага її від 60 до 125 кілограмів. Кінетична боєголовка означає, що система наведення наводить ракету до взаємного удару, ракети проти ракети. І вони просто розбивають одне одну. Система наведення інерціальна плюс активна головка самонаведення від ракети повітря-повітря, добре нам всім знайомі, а AIM-120Cді. Знищує літаки, крилаті ракети, балістичні ракети, кораблі. Ракета СМ6 запускається з морських пускових установок МК-41, наземних тайфун і з літаків типу f 18 еф Це самі сучасні версії морського літака f 18 Чи зможемо ми отримати ту саму сучасну зброю Сполучених Штатів? Це малоімовірно, я так думаю. А от Німеччина отримає точно. І це дасть Німеччині потенціал стримування блідої молі, що сидить в Москві. А ще, ну Трамп він як погода в березні. Ніхто не знає, про що він думає і що він зробить. Путін його образив, він пообіцяв нам зброю дати на 30 мільярдів доларів. І але дасть це на початку вересня. Що саме ми побачимо? Шановні, останнім часом YouTube робить переклад моїх відео на інші мови. Чи слухали ви їх з таким перекладом? Що ви про це думаєте? Напишіть мені в коментар. Це буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш кореномовний канал в банку. Підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву баймі, кофі. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.